Тут на цьому місці в тисяча дев'ятсот сороковому році стояла ось така прекрасна будівля. Ця кірха була будована у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, але німці планували до сторіччя Брієн заснувати нову церкву. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році планували, що цю церкву відкриють. А стара церква була трохи далі, це була одноповерхова будівля старого плану, і вже не вміщувала всіх бажаючих. Гроші були зібрані, але в цей момент йде Перша світова війна. Російська імперія на цей момент зазнає, скажімо так, на полі бою ряд поразок, вона вже в економічній кризі, їй не вистачає грошей, і ці гроші починають забирати у громад. Тому тридцять дві тисячі рублів, які зібрала місцева влада, забрали на війну. Довелося відкласти будівництво. Лише в тридцять четвертому році громада збирає гроші і, і закладають перший камінь. В тисяча дев'ятсот сороковому році, в жовтні місяці, церква вже була така. Всередині вона була повністю оздоблена, залишилися нюанси. В принципі, до відкриття вона була готова. Але її так і не відкрили, не встигли. І в цій церкві, повністю збудованій, ніколи не було богослужіння. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, за розповіддю місцевих жителів, її підірвали, тому що її не могли зруйнувати. Прийшов наказ, тоді боротьба з церквами, що треба а, саму будівлю знести. І знести її не змогли, вона була найвищою, до речі, в Бессарабії, сорок чотири метри від землі до шпиля. сорок чотири метри. Її не могли знести, те, що знесли, а основу підірвали і, і це зачистили. Ось залишилося тільки фрагменти фундаменту. Ну, по фундаменту можна побачити, чому її не могли і розбити.